Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами однією простою стратегією, за допомогою якої мені вдалося пройти з першого разу челендж в компанії FTMO і стати funded трейдером. Буду вам дуже вдячний за лайки, коментарі, а також за підписку на мої канали, на YouTube канал і на Telegram канал. Також буду вдячний всім за фінансову підтримку. Посилання є в описі під відео. І так, починаємо. Так, це сертифікати, це пройдений челендж, перша фаза, це пройдена друга фаза. А ось сам сетап. Сетап Asia Raid. Сетап або стратегія, як хто називає. Ось його умови. Перше, що має відбутися, це захоплення ліквідності з мінімуму або максимуму азіатської сесії. Азіатська сесія, хто не знає, в нас починається в 12:00 по Києву і закінчується в 9 ранку. Тобто в 9 ранку ми бачимо, наприклад, ось таку ціну тут. Є AH у нас, Asia High, і є AL, це Asia Low. Тобто максимум азіатської сесії і мінімум азіатської сесії. Далі нас цікавить, щоб ціна зробила рейд однієї зі сторін цієї сесії. Тобто рейд High азіатської сесії або рейд Low азіатської сесії. Рейд – це захоплення ліквідності, іншими словами. Тобто потрібно, щоб ціна пробила максимум, наприклад, азіатської сесії і повернулася назад. Тобто зайшла в рамки цієї азіатської сесії. Ось. Коли перша умова виконалась, далі нас цікавить, щоб відбувся злам структури в рамках азіатської сесії, тобто щоб відбувся так званий BOS. Тобто, наприклад, ціна пробиває хай азіатської сесії і далі повертається назад. І коли вона пробиває ось цей ключовий low, тобто робить так званий BOS, злам структури, далі ми входимо або по ринку, як тільки перша свічка закриється за цим рівнем, тобто якщо ми беремо, що ціна пробивала, робила рейд High Азії, то ми будемо входити, коли ціна закриється, перша свічка закриється нижче рівня BOS, нижче ось цього рівня зламу структури. Другий варіант — це так, як я використовую, тобто так, як я торгую. Я беру точку входу від ось цього рівня BOS, а не зразу по ринку.
Тобто, таким чином у мене виходить трошки краща ціна входу. Стоп-лосс ми ставимо сюди за ось цей рейд, тобто за цей максимум, де був рейд, де було захоплення ліквідності з high або low азіатської сесії. Take Profit ми ставимо на найближчих FTA, наприклад, на найближчих якихось там проблемних областях, або на low азіатської сесії. Також можна ставити Take Profit по співвідношенню, наприклад, 1 до 3 чи 1 до 2. Наприклад, ось тут є 1 до 2,5 запас ходу від точки входу до мінімуму Азії. Ви можете поставити 1 до 3, якщо ви використовуєте співвідношення 1 до 3. Тобто Take Profit може бути і за рамками азіатської сесії. Але краще, щоб він був в рамках азіатської сесії. Таким чином, ви з більшою ймовірністю закриєте, ну, будете закривати угоди в плюсі. І так, ще є третя умова. Це дуже добре, коли при розвороті ціна формує імбаланс перед тим, як зробити злам структури або на самому зламі структури. Тобто, коли ціна пробила, наприклад, хай азіатської сесії, розвертається вниз і робить імбаланс, тобто формує імбаланс. Таким чином, ми маємо ще одне додаткове підтвердження в більшої якості цього сигналу. І, відповідно, ціна потім часто тестує цей рівень BOS, рівень зламу структури, або навіть заходить на початок, на середину, або ну, в кінець, на середину, або на початок імбалансу, і тоді починає рухатись вже в нашу сторону. Як я вже говорив, стоп-лосс ставимо за рейд, а take profit ставимо на зворотню сторону азіатської сесії. Якщо в нас наоборот, ціна йде вниз і пробиває low азіатської сесії, і розвертається, тобто робить так званий рейд, захоплення ліквідності. Далі нас цікавить, щоб ціна пробила ось цей ключовий хай найближчий, тобто зробила BOS. Як тільки це відбувається, ми входимо по ринку на покупку або від цього рівня, варіант номер 2, від рівня зламу структури, і варіант номер 3, як я вже показував вище, від імбалансу на цьому таймфреймі. Ось. Стоп-лосс ставимо за ось цей мінімум, де ціна робила рейд. В розрахунку на те, що ціна туди найближчим часом не піде.
Що ще варто додати сюди? Дуже важливо, щоб ви цей сетап, цю стратегію, цю точку входу використовували по тренду, тобто по контексту. Дивилися, в яку сторону рухається тенденція, в яку сторону йде ринок, і в таку сторону торгували. Тобто, якщо бачите, що в нас є контекст лонговий, то беріть точки входу тільки на лонг, тобто тільки при пробитті Азії Low. А якщо ви бачите, що контекст шортовий, тоді беріть входи тільки від Азії High. Тобто розглядайте рейди Азії High, а Азія Low просто ігноруйте. Таким чином у вас буде вищий winrate, краща якість угод. Більше угод буде закриватися в плюсі. Які ризики? Ризики на угоду можете брати 1%. Угод не так аж багато по цій стратегії. Особливо, якщо там торгувати один-два інструменти. Наприклад, там євро-долар, фунт-долар. Ось. Ця стратегія, вона працює добре на валютному ринку. Ось. На криптовалюті поняття сесій як таке відсутнє. Ось, і, відповідно, там краще застосовувати інші стратегії. Також, якщо ви протестуєте, там зробите бектест цієї стратегії на історії і побачите, що у вас, ну, висока досить кількість прибуткових угод, високий winrate, тоді можна піднімати ризики. Можна, наприклад, особливо на челенджах, збільшувати ризик на цей, тобто до 2%. Наприклад, ви торгували 1%, можете торгувати 1,5% або 2%. А вже коли отримали funded, можете тоді вже зменшити ризики до 1%. Таким чином, вам буде вдаватися швидше закривати фази першу і другу, а вже на funded будете мати вищу ймовірність збереження аккаунту на довгий період. Тобто торгуючи вже не 2% на угоду, а 1%. Є сенс піднімати ризики тільки тоді, якщо ви бачите, що стратегія вам дійсно дає winrate, тобто відсоток прибуткових угод більше 50%. Тобто, якщо з 10 угод у вас закривається 5 угод в плюсі, 5 в мінусі, тоді є сенс піднімати ризики. Якщо це не так, тоді ризики немає сенсу піднімати, бо у вас буде просто серії мінусових угод, які будуть досить швидко, ну, приводити до певної просадки, і вам просто психологічно важко далі буде з неї виходити.
Ось так. Що ще варто додати? Ще варто додати такий важливий момент, що якщо ціна сьогодні зробила Raid Asia Low і рухається вверх, а тоді робить Raid Asia High і розвертається, то такі вже сигнали нові ми ігноруємо. Тобто, якщо перший сигнал був від Азії Low, і він прийшов до Азії High, а далі робить рейд наоборот, тобто вже формує сигнал на шорт, на продаж, то ми вже цей другий сигнал новий ігноруємо. Чому? Тому що ймовірність його відпрацювання вже буде нижчою. Єдина відмінність, ну таке, до речі, по-перше, рідко буває на ринку. Ось. Це дуже добре, що не буде вас цей збивати, так? Не буде вас заплутувати і заставляти приймати рішення, що ж робити, заходити чи пропускати цей новий вхід, новий сигнал. Ось. А по-друге, ще, ну, не по-друге, а в принципі, що ще можна, в яких ситуаціях можна брати цей другий вхід новий, це при умові, що перший вхід був ось цей від Asia Low, наприклад, проти тренду, проти контексту, а ось цей другий вхід від Азії High був по контексту, по тренду. Ось тоді, так, тоді в таких ситуаціях можна брати ось цей другий вхід також. Давайте тепер перейдемо на графік і подивимось на практиці. Ну, не на практиці, а на історії. І так, є в нас, бачимо, так, перша ситуація була 27 січня. В нас ціна пробиває мінімум Азії, ось тут. Це азіатська сесія, рамки азіатської сесії, Азія High, Азія Low. І ціна пробиває low азіатської сесії, починає йти вверх, тобто заходить в рамки цієї сесії, але не пробиває ключовий хай, тобто не пробиває цей локальний хай, який би призвів до зламу структури. І, відповідно, ціна йде далі, ціна йде нижче. Потім ціна різко розвертається, пробиває ключовий хай, він вже був ось тут, тобто робить BOS, злам структури. Стоп-лосс у нас 22 пункти, досить великий, як для цієї стратегії, але ціна в цей день пройшла 76 пунктів. Тобто дала 1 до 3,5. Цей рівень — це був рівень PDH, Previous Day High, максимум попереднього дня. Тобто, як варіант, ви також можете використовувати виходи в деяких ситуаціях на PDH, на рівнях PDH або PDL, на рівнях максимуму попереднього дня або мінімуму попереднього дня. Тобто там ставити take profit.
І так, йдемо далі. Наступний день. Ціна робить захоплення ліквідності з low азіатської сесії. Розвертається, але, як бачите, розвертається досить в'яло. Тобто дуже довго, не зразу розвертається як різко в попередній ситуації, попередній день, а дуже в'яло. Робить злам структури, стоп-лосс у нас був 22-23 пункти, майже як попередній день. До Азії хай хороший запас ходу, 49 пунктів, майже 50, але там 1 до 2,5 майже. Але ну, угода не відпрацьовується, ціна йде в мінус. На такі моменти також звертайте увагу, коли ціна робить рейд, але розвертається дуже слабо, дуже повільно, дуже довго. Це також важливо собі відмічати і записувати. Так, наступний день. Ціна робить рейд Азії High і різко розвертається, формує імбаланс. Ось тут. Робить злам структури, якраз на рівні імбалансу. І йде нижче, потім повертається, йде трошки в мінус і дає хороший плюс. В даній ситуації вже стоп-лосс був не такий великий, як попередні рази, там 8,6, 9 пункта. Тобто додаємо трошки зазор ще 0,5 або 1 пункт вище за цей хай або нижче за цей low, якщо угода на покупку. І в нас виходить стоп-лосс 9 пунктів, запас ходу 20, там 1 до 2 і чуть-чуть. А ціна дала в цей день 61 пункт, тобто 1 до 6. Йдемо далі. Ціна робить рейд Азії High, розвертається зразу, робить злам структури, йде в мінус досить суттєвий, але потім розвертається і йде в плюс. Стоп-лосс у нас 14 пунктів, майже 15, бо ще зазор потрібно додати. Ціна давала 24 пункти. В даному випадку тут були новини 15:30, як бачимо, тому перед новинами ми би могли нашу угоду закрити. Там 1 до 1 би не вийшло, получилося там би 0,5 R, тобто половина ризику. Закрити угоду перед новиною. Якщо би залишили угоду ще на новині, то в принципі 1 до 2 угода давала. Але це було, ну, таке рішення було би досить нерозумним залишати угоду на новини, тому що ми не знаємо, в яку сторону буде реакція на новини.
Ось тут ціна робить рейд Азії High, повертається, формує імбаланс різко, тобто розвертається, але зламу структури не було, бо ціна закрилася на цьому рівні, на рівні low. Якщо б вона закрилася трошки нижче, тут би був злам структури і, відповідно, нам би потрібно було зайти, був би стоп-лосс. Ціна зробила злам, ще один рейд повторний Азії High. Ось пішла вище цього попереднього максимуму. І тоді розвернулася. Стоп-лосс у нас був 15, 3, 16 пунктів, грубо кажучи. Ціна давала 23, потім мінус трохи пішла. Хто би тут підстрахувався швидко, перевів стоп-лосс без збитковості, його би вибило. А потім ціна пішла 36 пунктів. Тобто стоп-лосс 15-16, 36, 1 до 2 ціна давала. Йдемо далі. В цей день нічого не було. В цей день також нічого не було. Таймфрейми, до речі, які можна використовувати для цієї стратегії, це M1, M3, M5. Я використовую на M3 таймфреймі. Кому зручніше, наприклад, M1, можете користуватися на хвилинці на M1. Тут також не було нічого, тут в цей день не було нічого. Як бачите, бувають періоди, де угод немає взагалі по цій стратегії. В цей день була угода. Ціна робить рейд Азії High. Ось тут неправильно індикатор відмічає хай азіатської сесії. Чому? Бо він бере ще в 9 ранку свічку. Це неправильно. Рейд був, ну тобто хай Азія High був у нас 8:45, а в 9 ранку вже відкривається Франкфурт, тобто франкфуртська сесія, і відповідно робить рейд Азії High. Тоді різко розвертається, формує імбаланс, робить BOS, злам структури, стоп-лосс 7,2, 7,5 пункта, дає 15,9, 16. 1 до 2, хто бере такі угоди, можна було закрити в даній ситуації. Тут далі я відмічав вже інший сетап, тобто іншу стратегію. Ось там, де був один стоп-лосс, а повторний перезахід по новому сигналу дав би хороший рух в нашу сторону, дав би take profit. Тут був ідеальний рух, але це вже інший сетап. Так, беремо наступний день. Бачимо, що ціна робить Так, дивимося. Тут неправильно я відмітив. Тут, до речі, цікава ситуація. Бо тут був насправді злам структури ось тут. Я не те, що неправильно відмітив, я взяв просто інший сетап. Так, дивимось. Ціна робить рейд Азії Low, пробиває мінімум Азії і розвертається, йде вверх. Робить злам структури BOS. Стоп-лосс 10,5-11 пунктів, запас ходу до Азії High 14,5 пунктів, майже 1 до 1,5, трошки маловато. Тобто треба було take profit би ставити десь вище Азії High. Але ціна розвертається і угода не відпрацьовується. Тут був імбаланс з годинного таймфрейму з одного з попередніх днів. Цей імбаланс був ще актуальний, тобто ціна його ще не заповняла, тобто не тестила його. І, відповідно, дивіться, як ціна реагує далі. Перша угода по Азії Raid вибиває нас по стоп-лосу. Далі ціна тестує імбаланс, різко розвертається, робить злам структури і дає нам вхід від зламу структури. Стоп-лосс тут був 14,7-15 пунктів. І дивіться, який рух був хороший на цей день 107 пунктів. Тобто можна було взяти 1 до 6. 1 до 3 взагалі без проблем. Також звертайте, будь ласка, увагу на такі речі, коли ціна, наприклад, там, коли угода не відпрацьовується по одному сетапу, а потім формує вхід по новому сетапу, наприклад, вхід від імбалансу. Можете, якщо бачите, що таке буває, а ви торгуєте в основному там цей сетап, можете собі в правилах своєї торгової стратегії відмітити, що коли є такі ситуації, то ви просто будете перезаходити по новому сетапу. Тобто, щоб не опускати ось такі шикарні рухи. Тобто сетап 1 угода не відпрацювалась, тут прийшла в імбаланс і дає реакцію дуже хорошу від імбалансу. То є сенс тоді зайти від імбалансу. Далі, наступний день ціна робить рейд Азія High, робить злам структури, стоп-лосс у нас 11,3, там 12 пунктів. Ціна йде 19 пунктів. Я переводжу стоп-лосс на рівень беззбитковості, тобто на рівень відкриття угоди, ну, плюс ще якийсь маленький зазор, там 0,5 або 1 пункт, тільки тоді, коли ціна мені дає 1 до 2. Тут ціна не давала 1 до 2, трошки не дотягнула. Розвертається, йде в мінус, а тоді йде хороший плюс, але це та ситуація, коли були новини. І коли є новини, я зазвичай в такі дні угоду закриваю там за декілька хвилин до новин. Тобто угоди на новинах я не залишаю. Тут ситуація, ну, цей сигнал відпрацювався чудово, але, на жаль, відпрацьовувався він дуже довго, ціна аж на новинах. Ну, аж на новинах він відпрацювався, 15:30. Ось, і що ще тут важливий момент який? Тут цікавий момент, варто зауважити, що тут ціна зробила злам структури ось тут, так, цією свічкою. Вона і пробила цей рівень і закрилась тут. Тобто дехто би зайшов ось тут, то в нього стоп-лосс був би більший, 14 пунктів. В моєму випадку я би чекав ось тут вхід. Тобто я би поставив лімітний ордер і чекав би вхід по лімітному ордеру. Але оскільки ціна так довго не давала входу, я би його просто видалив. Зазвичай там до 2 годин я можу ще почекати, 2 години від моменту формування сигналу, далі я не чекаю. Ну і в даному випадку, в принципі, я би нічого не втратив, бо, в принципі, там, ну, 1 до 1 можна було би заробити, вийшовши, закривши угоду перед новинами, якщо би зайшов ось тут від рівня зламу структури лімітним ордером. Йдемо далі. Тут не дуже такий приклад, тому що ціна в 9:00 різко виросла, там були новини по фунту. Ось, і потім розвернулася, не швидко, але розвернулася, зробила злам структури. Дуже великий стоп-лосс, 32 пункти. Я такі ситуації не беру взагалі, коли стоп-лоси великі. Зазвичай я беру ситуації, в яких стоп-лосс до 10 пунктів. Ну, 10, може 12 ще, а більше не беру. Тобто, якщо вже стоп-лосс 15-20 пунктів, я такі ситуації просто ігнорую. Дана ситуація давала там 1 до 1. Ось, що тут можна було зробити, там просто підстрахувати угоду в беззбитковість, на рівень беззбитковості і вийти в ноль. В найкращому випадку. 1 до 1 не варто було брати. Тобто варто було націлюватися хоча б там на 1,5, 1 до 2, забрати угоду, але, на жаль, цей день ціна такого не давала, такої можливості. І так, це всі приклади, в принципі, що я вам хотів показати. Як бачите, там я, в принципі, ну, не старався вибирати ідеальні ситуації якісь, щоб вони там супер відпрацьовувались, брав просто підряд, тобто, ну, можна сказати, як в бектесті, так? Підряд день за днем брав ситуації і, як бачите, досить непогано вона відпрацьовується, ця стратегія. Перед її використанням зробіть, будь ласка, бектести, бо без бектестів у вас не буде такої впевненості при торгівлі. Тобто, а не буде впевненості, ви будете сумніватися в собі, відповідно, будете угоди закривати в мінусі, коли ціна не дійде ще до стоп-лосс, або в маленькому плюсі, або будете надто швидко переводити стоп-лосс на рівень беззбитковості, на рівень входу, тобто на рівень ціни відкриття угоди. І таким чином ціна буде вас вибивати по стоп-лосу в нуль, і далі буде йти в вашу сторону, в плюс, але вже без вашої участі. Щоб такого не було, зробіть, будь ласка, бектест хоча б за 6 місяців, а краще за рік. Не розпиляйте свою увагу там на багато інструментів, на багато валютних пар. Зробіть по одній валюті, там, наприклад, по євро чи по фунту, чи на тій, яка вам подобається, яку ви торгуєте, яку ви любите торгувати. І подивіться, як ця стратегія відпрацьовується і як вам взагалі такі результати. Якщо результати вас влаштовують, можете тоді переходити вже до реальної торгівлі, або принаймні для початку також є сенс протестувати її на демо-рахунку, поторгувати. Ось так. Ще раз нагадаю вам, буду вдячний вам за лайки, за підписку. Надіюсь, було корисно. Ось, і цей. Також, якщо щось не зрозуміло, задавайте питання під відео, постараюся всім відповісти. Ось. І до зустрічі в нових відео. До речі, ще хотів сказати, якщо вам потрібно, якщо у вас вже якась каша в голові сформувалася від тих всіх сетапів, стратегій, паттернів, закономірностей і так далі, то можете звертатись до мене, допоможу вам з цим розібратися. Ось. Так що так, звертайтесь. Мої контакти є під відео, тобто телеграм-канал, а в телеграм-каналі є мій контакт. Або напишіть в коментарі, зв'яжемося з вами. Все, до зустрічі в нових відео і успіхів вам в торгівлі.